Притча про дно, з якого ростуть крила. Зараз це не відео, яке тебе навчить. Це кілька хвилин тиші, в якій ти можеш просто побути з собою. Якщо тобі здається, що ти падаєш, летиш в прірву або вже давно на дні, ця притча для тебе. Закрий очі або залиш їх напіввідкритими. Глибокий вдих, повільний видих, і ми починаємо. Якщо ти думаєш, що ти падаєш, що ти летиш знову у темряву, давай уявимо, ти вже не летиш, ти вже впав і сидиш на дні. І знаєш що? Це окей. Тут теж є повітря. Можна дихати. Можна просто сісти зручніше. Можна не поспішати, бо дно – це не кінець. Це пауза. Якщо тобі тут зручно, це твоя тимчасова зона комфорту. Це не втеча, це твій спосіб адаптуватися. І ти можеш посидіти тут стільки, скільки потрібно. Ніхто не жене. А якщо тобі тут вже затісно, якщо всередині щось шепоче, я не хочу більше тут бути. Це значить, що в тобі вже народжується рух. І він не обов'язково вгору, бо іноді з дна є сходи у бік, і це теж вихід. Іноді навіть кращий, бо твій, бо власний. Дно – це не вирок, це платформа, трамплін, простір без шуму, де чутно тільки себе. Зроби ще один вдих і видих. Подивись навколо або всередину. Подумай, що зробить тобі добре зараз? Можливо, тиша, або чай, або музика.
або просто нічого. І зроби це. Зроби для себе, бо цього вже досить. Ти не повинен вставати, ти просто можеш бути. І це вже сила. Я Ольга Варвянська, психолог, аналітик, педагог. Це моя притча для вас. Якщо ти почув себе зараз, значить це спрацювало. Бережи себе. Ти дихаєш, а значить живеш. І це вже початок.